Що робити, якщо ваша близька людина померла за кордоном? Ритуальна агенція з багаторічним досвідом POHOVAI IN U A візьме всі турботи на себе. Працюємо офіційно та без жодних предоплат. Від вас потрібно лише надати документи, а саме закордонний паспорт померлого, закордонний паспорт родича, місце прописки, а також повідомити місце смерті. На основі наданих документів робимо довіреність. Далі, завдяки ліцензії нашої ритуальної служби, самостійно забираємо тіло з моргу з відповідним підтвердженням. Після відбувається провірка тіла, запаювання труни та видання підтвердження про закриття труни. Отримуємо офіційний дозвіл на перевезення. За максимально короткі терміни виконуємо державні переклади та апостилювання. Подаємо документи в найближче консульство та отримуємо офіційний дозвіл для вивезення тіла. Перевозимо тіла в спеціалізованих транспортах з рефрижераторами, які відповідають міжнародним нормам та стандартам. В Україні ми перекладаємо померлого в обрану вами труну для поховання. Доставляємо померлого повністю готового до поховання на будь-яку адресу в Україні. Зверніть увагу, оплата за надані нами послуги здійснюється на місці після виконаної нами роботи. Наша команда гарантує максимальну швидкість, якість та доступність. Для отримання безкоштовної консультації ви можете залишити заявку на нашому сайті або зателефонувати нам на будь-який із номерів.